Чиновників у кожній владній установі безліч, стільки ж і самих владних структур. А от наболілі для українців питання вирішуються не завжди. Одна з причин тому – недосконала система місцевого самоврядування, вважають експерти.
Вже є ціла концепція реформування, виставлена на сайті Міністерства регіонального будівництва. Навіть президент вніс уже проект змін до Конституції, який Верховна Рада відкинула. У нас задається питання, чому буксують, поки що йде на рівні розмов, чому нічого конкретного не робиться для децентралізації?
Якщо більшість повноважень перейде на рівень територіальних громад, тобто сіл, селищ та міст, це ще не означає, що тіньові схеми зникнуть, вважають фахівці. Проте в такому випадку краяни матимуть з кого спитати, каже політолог Ігор Гаврада.
Коли карета швидкої буде закуповуватися на місці за кошти, наприклад, районного бюджету, то тоді кожен мешканець цього району поцікавиться, напевне, у чиновника, а чому в сусідньому районі купили таку саму карету, наприклад, за 500 тисяч гривень, а в нашому районі в того самого підрядника ви купили її за 800 тисяч. Адже ця різниця 300 тисяч – це різниця з нашої кишені.
Змінити централізовану систему можна лише за умови, якщо реформувати її візьмуться закордонні фахівці, вважає депутат Чернівецької міської ради Олена Калмикова.
Якщо ми реально хочемо змін і оздоровлення хворої державної системи в Україні, ми повинні найняти, проплатити їм, я думаю, ніхто не буде проти, жоден українець не буде проти проплатити роботу державних менеджерів, тих же грузин, тих же американців, які допомагали свого часу Грузію ставити на сучасні рейки. І прошу дуже, за рік буде видно результат.
Проте поки що, кажуть фахівці, владники лише говорять про децентралізацію, хоча насправді не всі бажають віддавати свої повноваження.
Збираю пропозиції щодо зміни.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький.
Легше викривати і легше.
Місцевий час.